Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять. І пам'ять їхня з роду в рід, і душі в блаженстві перебуватимуть. Царство небесне є, Царство небесне є, Царство небесне є, вічний покій. Царство небесне є, життя безкінченне є, життя безкінченне є, вічний покій. Воїна Сергія, та за спочилих рабів Божих, Василів всіх спочилих рабу Божу Ніну, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання всякий гріх, учинений ними словом, чи ділом, чи думкою, благий чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти єдиний без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє є істина, бо ти єси воскресіння, життя упокоєння душі спочилого, новопреставленого героя України, воїна Сергія, та за всіх спочилих воїнів, які віддали життя за Україну, за народ свій, за спочилих рабів Божих, Василія, всіх спочилих.
Заради нас плоть прийняло, його величаємо по всі віки.
Богородицю і Матір світла, піснях величаємо.
Духи душі праведних, хвалитимуть тебе, Господи, Бога людям неможливо бачити, бо на нього чи ангельські не сміють дивитись. Через тебе все чисте слово стало тілом і явилося людям, величаючи його з небесними силами, тебе ублажаєм.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.